на вашу думку, ну і що говорять карти з цього приводу, чи напрацьовується зараз якийсь певний мирний план, можливо, таємно? Я не знаю, яким методом, але ви переможете. Які наміри має Орбан істині щодо України, і що він хоче довести своїми цими маніпуляціями нині? Цій людині, от як ви дивилися, не довіряйте взагалі. Все, що він говорить, не те, що ділити на два, взагалі слухати не треба. Є зараз між Росією і США якісь е, домовленості, чи йде якийсь процес домовленості щодо України. Тобто, тому казати, чи є домовленості, Є. є любовний трикутник. Друзі, вітаємо всіх. Ви на каналі Топ. Я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Максим Муза. Вітаю вас, рада бачити на нашому каналі. Вітаю Альона! Дякую, що запросили так. Нашу розмову сьогодні хотілося б присвятити е, можливим мирним переговорам. Зокрема, зараз можемо спостерігати взагалі дуже багато інфор... в інфопросторі такої інформації, що е, власне. Бачимо заяви останні президента Зеленського, який вже допускає можливість переговорів із Російською Федерацією, якщо можемо згадати там трохи раніше, рік тому, півтора роки тому, таке навіть не допускалося. Утім, зараз допускається можливість проведення певних переговорів, але через посередників, принаймні, так свідчать про це останні заяви Зеленського. На вашу думку, ну і що говорять карти з цього приводу? Чи Напрацьовується зараз якийсь певний мирний план, можливо, таємно. Давайте спочатку на вашу думку, а потім візьму карти в руки. Я їх відчувала, так. от це називається ясновидення. Я перед тим як готувалася до нашої зустрічі, я якраз роздумувала над цим питанням, тому дозвольте три хвилини власної думки, як так. я бачу майбутнє. Дивіться. Часто буває в житті, і в мене бувало, і в клієнтів я От дивлюся, патова ситуація. От Абсолютно нічого не говорить про перемогу. От поразка і все, ти дивишся на карти, і ти кажеш, я не знаю, яким методом, але ви переможете. І я згадую, коли я Кастанеду дочитала, там є така історія, коли Дон Хуан говорить, маг повинен вірити, мусить, отам мусить вірити. Розумієте, ми ж, ну давайте, чесно, для всіх українців це буде якась така внутрішня трагедія, особливо для полеглих. Я ні до чого не закликаю. Інші люди говорять про те, що ви хочете до останнього українця. І я завжди шукаю якусь таку історію з власного життя чи було щось подібне. І в мене таких ситуацій було багато. От коли все було проти мене, і я на якійсь такій енергії, це навіть не віра в Бога, це ти коли мусиш вірити. Коли тебе настільки це не відчуття віри, там, мотивації, це відчуття наміру, тільки так. Тому це моя думка. А зараз ми подивимося, що все таки в просторі зріє, бо мені показують карти, от коли випадає Верховна Жриця, ще є якийсь такий відсоток оцього скритого від нас, що він може все перевернути на 180%. відсотків. От є такий варіант. І я думаю, що якщо ми більшою своєю частиною будемо вибирати саме цю гілку сценарію, вона програється. Це ж яка історія? Тут же закидається в нашу свідомість. Це ж все маніпуляція і шириться, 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 а, якби впевненість, що іншого виходу немає в масах, і коли критична маса перевалює, ну окей, раз, і це відбувається. Тому давайте зараз подивимося, я би подивилася так. Віта. я би зробила ситуацію така гілка, вибір, шлях такий і такий. Давайте мирні mm -hmm. перемовини. А якщо не мирні перемовини, то що? Так, давайте подивимося. Давайте подивимося. Значить, перша карта це завжди а, суть питань. А далі ми дивимося гілку, якщо будуть підписані мирні переговори, до чого це призведе, що ми матимемо в результаті, якщо ми не йдемо на мирні перемовини. Угу. Суть питання. Ну, а четвірка жезлі, дивіться, це пропозиція, уявляєте? Оце от буквально нам роблять пропозицію. Це суть питання. Тепер пішли шість карт спеціально заплющеними очима, щоб не бути заангажованими картою. Так, один, два, три, чотири, пять, шість. І... Боже, я вже дивлюсь, ну це феноменально. Мурахи по шкірі. А тепер, якщо ми не будемо приймати, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Складно і там, і там. Тут дивлячись, що виберемо. Значить, я вам розказую. Король Кубків це в мене завжди президент. От він першим випав: це якщо будуть мирні перемовини. Випав він і Україна. Королева Пентаклів в мене Україна. Вон так в мене позначено. От, ідеться мова про мирні перемовини. Що я бачу далі? П'ятірка Пентаклів не говорить про готовність навіть президента чи народу, не... от, власне, нашу, ні. А що ми бачимо далі? Бачимо сила. Є якась сила, яка примушує. Тобто ми не хочемо по п'ятірці Пентаклів, бачите, ми не готові, ми не хочемо на атрез. Двійка мечів. Це думки розділились. Це іде супротив, який не туди, не туди. Маємо в ітогі четвірку фубків застрягли. Тобто я не бачу, що вони відбулися ці перемовини. Я цю гілку, що от вона втілилась, ні. Тому що в просторі немає на це погодження. А основне це двійка мечів. От двійка мечів це завжди коли когнітивний дисонанс. Тобто, це не той варіант. Далі, якщо ми не йдемо, якщо ми не йдемо, дивіться, що випадає одразу. Оце карта плавно, дивіться, перетікає, в що? Оце робить пропозицію, да? а це. Гляньте, весілля. Ага, До дивіться, це якщо ми не йдемо на перемовини. Тобто кажуть, ви мож, у вас є ресурс е перемоги, бачите? Але ну, перемога складна і довга. Я одразу кажу, бо зразу пішло. Карта закоханих тут воно як любовний трикутник. Це коли є три сили різні і буде дисбаланс. Далі кажуть, що перемогу ви можете. Невеличко отримати, десь на невеличких територіях сім пентаклів, а це все-таки зібрання вроже. А далі, далі включається така історія: смерть це кардинальні переміни, які часто не залежать від людського фактору. Це от раптом чи ну смерть луна кого імператора? Це Путін. Це той фактор, який я кажу, який може програтись. Тобто, що ми маємо в результаті? Перемовин я поки не бачу. Тиск величезний на Зеленського бачу. Зеленський, як між двох вогнів, і він же хотів, чисто як отак, актор, як герой, принести перемогу і звійти в історію. А тут я розумію акторську психологію. Ну, я як лузер, чи що? Ну, типу. Нема перемоги. І в цьому сенсі, до речі, часто в мене ця карта біля Зеленського випадає. Mm -hmm. І от дивіться, він не знає, що робити, бачите, та все-таки з простору надіється, що щось таке. А тут історія така: перемога світить, хай невеличкими кроками. В результаті чого, ну це дуже подібно мені на Чорного Лебедя. Бачите, місяць а, а я дотягну одну тільки карту на імператора. Шістка пентаклів, король Пентаклів, значить, це в результаті ось чого. Оце штати. Король Пентаклів це в мене завжди штати. Оце буквально їхня допомога. Бачите, ми такі от малесенькі, типу, от вона така. Дозовано. Так, видають. І на що на війну? Тобто говорять так: якщо вибирається шлях перемоги, це все-таки війна. Отакі дві історії, але ну, я не побачила підписання. Ну не побачила поки що. Uh -huh. Я згую uh -huh. так. Готують так і дійсно, як зазначали раніше, що Зеленський допускав можливість якогось перемовника. А хто міг би це бути? Хто міг би виступити в ролі перемовника? Тому що таких ось людей, які, скажімо, сидять, намагаються всидіти на двох стільцях і вашим, і нашим їх, в принципі, багато навіть серед партнерів. Що ж говорять карти з цього приводу? Хто міг би виступити тим самим посередником? Взяла іншу колоду, плев'янголів називається. А ну подивимося, які якості, можливо, ми зрозуміємо по опису, що це за може бути людина. Чи Людина, чи держава, чи що, чи хто? Ну, це ж треба. Так, це якраз посередник. Чекайте, лицарь мечів, все одно це карта війни, але це якась така нова стратегія військова. Це карта сили. Це може бути, як, знаєте, як таємні організації, силові, всіх країн, ФСБ, СБУ, ну от такі от речі. Так, це людина, яка, ага, розумієте, на службі у якоїсь такої. Організації Дев'ятка мечів. Це якась країна, що, можливо, щось пережила подібне, тому що тут, як теж, ну, країна з хворобою, десятка жезлів, паш пентаклів, королева мечів. Страшний суд. Сонце. Я вам скажу так: мені все одно випадає така історія: посередників буде багато і вони мілкі сошки. Я не побачила: ну от Королева Мечів це все-таки військова якась країна, або якась жінка, якщо ми беремо, тут більше іде як якась жінка, або якась організація, так, військова. І, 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 і все одно говорять, що як останнє слово в більшості, все одно за Україну. Ми будемо поставити поставлені в таку ситуацію. Ну, карта смерті сонце, все одно буде якийсь такий момент, як врата, коли прийдеться приймати рішення, яке ну. Для нас дуже болюче по пораненому серцю. Я не побачила, от розумієте, ми чекаємо все-таки якоїсь вічно сошедшого Янгола. Не дали мені карти цього від. Немає такого, що прийде Спаситель. Немає такого варіанту. Ну, тобто посередників багато і мілких, ну таких лицарі, mm -hmm. лицарі. Янглі, Тут така історія, що як ніби, розумієте, кажуть, що зараз править світом взагалі є енергія війни. І це не тільки в Україні можуть виникати ще якісь спалахові війни. Mm -hmm. Може акцент зміститися на іншу якусь може, країну? Отака історія. Але закінчення цієї історії, от зараз, тут я не бачу. Ну, дійсно, очікують всі на прихід якогось Янгола, який зможе врятувати чудом і е, одномоментно завершити війну. Утім, так, на жаль, не буває, хоча хотілося би дуже сильно. І тут в цьому контексті хотілося б згадати: дуже активізувався прем'єр Угорщини із початком головування Угорщини в Раді ЄС Орбан, ніби. Задумав якісь свої е, миротворчі ігри, бо він спочатку приїхав до Києва, потім поїхав на наступний день до Москви, а потім взагалі до Трампа приїхав. Вони е, говорили також про Україну. Які наміри має Орбан істині щодо України? І що він хоче довести своїми цими маніпуляціями нині? А довести кому? А от цікаво, що. Ні, бо можна доводити собі, Знаєте, самоутверждатися, можна комусь, можна країні, можна Штатам, можна Путіну. Я взяла Лінарман, вони показують найкраще якраз, ну, і події теж, але більше наміри. Ану, центральна карта Орбан. Я зірка. Я хочу бути дуже помітним і впливовим. Я рулю. Я хочу, щоб зараз від мене щось залежало. Що супутне? Ха-ха. Я представляю, що я роблю це з любові великої. Насправді я змій. Ну, це, ж, це, щось, ну, це щось неймовірне. Тобто вірити йому взагалі від слова зовсім не можна. Це а, диявол в лічинні Так, а взагалі, от я читала в ти кажу, що янголи часто диявол часто приходить е... білий і пуш так, так, пухнастий. Так, основа його наміру. Значить, дивіться, знаєте, що він робить? Він захищає свою країну, свій дім. Основні його наміри це його дім, його країна, і це. якісь йому... Відведення анонс зачекайте, що це за перевірки. Ладно, не важно, як кажуть. Зараз подивимося в майбутньому. Ще три карти витягну. Він хитрий лис. А дивіться, його цікавить його країна, його позиція, його місто і лисиця і змія це говорить. Цій людині, от як ви дивилися, не довіряйте взагалі. Все, що він говорить, не те, що ділити на два, взагалі слухати не треба. Взагалі. В нього є свій інтерес. Причому я не скажу такий, типу, грошовий. Тут як людина за свій дім, за свою хату дбає, за свою зірковість дбає. Типу, зараз кожен хоче зайняти місце впливу. А де моя ніша? А от і я тут. Розумієте? Ну ясно, також е а, і ще інформація. я вибачаюся, Сельона. Важлива так. історія жінка випала. Це значить, що все таки другорядна роль. Не він керує, не він рулить Ага. його руками. Ну, зважаючи на те, що він ще їздив неодноразово вже на поклони до Трампа, і так судячи із заяв останніх Трампа, також можна подумати, що вони ніби заодно грають. А давайте подивимось це. Чи є якісь е, співпраця між ними домовленості можливо щодо України і які їх цілі? так Спочатку чи є співпраця? Мені тут церкву показують, мені тут показують як і нову установу світу. Справа в тому, що Лілій це вже про церкву, а тут ще й хрест і ще й лисиця. Тут як якийсь... не те, що мировий заговор, так, як кажуть, але тут... тут як не те, що Рим вмішався, а ну. які цілі. Повернення якогось свого впливу. Тут іменно повернення. Був от якийсь вплив, повернення якогось іншого ну, світопорядку, якого, яка, який був своє коріння і свій дім знову. Як цікаво. Мені орбан, як випадає, все одно тут іде, він утримує коріння своєї держави. Він дбає дуже сильно про своє. Тут прям сонце, дім знову і дерево. Розумієте? А про Україну тут мови не йдеться взагалі. Україна тут ну, якийсь засіб, оруддя, знаряддя. Цікаво. Причому розумієте, що цікаво. Духовність випадає. Оце карта, от якби тут випала, я б сказала, біла конюшина, я б сказала вау наміри, любов, мир на всій. А тут випадає лисиця. Ніби типність так, якась. Так? Розумієте, як церкви часто випадають Оце в рясі. Так. Хто там? Mm -hmm. Лисиця? Україна не стоїть. Тут повернення до. А, Тут повернення ще якихось своїх територій, чекайте. Mm -hmm. То щось повернення своє додому, як я вважаю, тому що лелеки – це знак повернення. Це коли воно летало туди, сюди на ну, як перелітні пташки, розумієте? Ага, і хмари так, так, так. Тут така історія стоїть. Просто знаєте, неодноразово з різними практиками говорила стосовно е, Віктора Орбана. Ну і зважаючи на те, що він там висловлював перед тим, як приїхати в Київ. Якісь територіальні претензії навіть Україні, то це взагалі нагадує, що він, ніби європейський Путін. А тут ще і співпраця з Трампом. Чи не претендує він на якусь частину України? І... Альона, от тепер в мене в пазлі зійшлось. Абсолютно претендує. Так? Тепер я зрозуміла. Да. Все, я тепер зрозуміла. Ще раз дивіться: дім, добре, що ще не сказала дім, моє коріння, сонце. Так. Мій устав, моя церква, моя релігія. От я хитрю. Ой, вибачайте, я хитрю. Вот він, оцей хрест, моє коріння, моя релігія. Що? Про повернення. Отак От в мене завжди: повернення територій, повернення полонених, карта Хмари. Це завжди знаєте, така нестійка історія. Спочатку це було так, тепер так. Тобто він дбає про повернення. Значить, він хоче якусь частину території України сто відсотків. Оце все оце ми вийшли з вами детективно на справжню його ціль. От бачите, як цікаво випадає. Ну ну дійсно. Так, ще до одного однієї теми хотілося б торкнутися у нашому сьогоднішньому інтерв'ю. Власне, те, що раніше, кілька тижнів тому, пан Колокольцев, це глава МВС, якщо не помиляюсь, в Російській Федерації він. Неочікувано поїхав до Сполучених Штатів Америки. Поїхав звичайно у ЗМІЦІ висвітлювали, що він, нібито там бере участь в якихось самітах, якихось зборах і так далі. Але вже з'являлися інформації зокрема, там журналіст Дмитро Гордон багато чого з цього приводу публікував. Зокрема, про те, що нібито між Росією і США. Починаються якісь певні домовленості щодо України, і нібито Колокольцев тоді американцям привіз мирний план від Путіна, і нібито він став таким. Гінцем, який переказує прагнення Путіна завершити війну і вийти вже з цієї ситуації, давайте подивимося, що показують карти з цього приводу, чи є зараз між Росією і США якісь домовленості, чи йде якийсь процес домовленості щодо України. Неоднозначний. У одної частини американців є, у другої частини нема. Ну, а знаєте, що повторилось? Знаєте що? Це ж просто ну, це ж якась фантастика. Повторився перший на сьогоднішній розклад про домовленості, угу. про перемогу. Дивіться, як вийшло знову. Знову вийшов Зеленський, як на диву. О, в цій позиції, от вона Україна, да? От пам'ятаєте перший розклад? перший, І що ми не можемо? Пам'ятаєте двійку угу. от так, Пам'ятаєте цю карту четвірку кубків? Так. Вовсе. Ви дивіться, як це вийшло? Пам'ятаєте оце весілля? Угу. А це весілля неможливо, бачите? Тут карта е, Любовного трикутника. І знову карта сили, я казала, якась силова структура і карта смерті. Значить, дивіться, що виходить? Е, в Америці немає одностайного відношення. Там є дві сили, які за те, щоб був зараз мирний план, друга сила за нашу перемогу. Тобто, тому казати, чи є домовленості, є. Є любовний трикутник. Росія, Америка, Америка. Ну, тобто в Америці є дружина і є коханка, і є Росія, мужик, який і туди, і от таке виробляється. Ну, цікаво дійсно, дуже цікаво. Сьогодні прям такий у нас ну, розклад скажіть. вийшов. Ага. Причому дивіться ж, карти повторилися щойно, ну, десь на 90%. Це стосовно ну, мирних абсолютно. Так, дійсно давайте я на цьому пропоную поставити три крапочки. Продовжимо в наступних наших інтерв'ю обговорювати ці теми. Дійсно цікаві, цікаво дізнаватися про прагнення, про якісь таємні ігри. Кулуарні, скажімо так, щодо війни в Україні і в глобальному сенсі, в цілому, на цьому ж я нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Максим Муза. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі! Бережіть себе! Побачимось. Дякую, до зустрічі.